Озеленення є важливою складовою благоустрою Білгорода-Дністровського, спрямованою на покращення естетичного вигляду міста та забезпечення комфортних умов для його мешканців. Ця діяльність охоплює наведення ладу на клумбах, скелетну розчистку та обрізку дерев і кущів та інші заходи, спрямовані на підтримку зелених насаджень у належному стані. Начальник дільниці зеленого господарства міського центру благоустрій Жанна Чеботар розповіла, що протягом 2 тижнів завдяки сприятливим температурним умовам ці працьовиті бджілки вірвалися в весняну роботу та щодня роблять місто більш охайним та доглянутим. Регулярне обслуговування клумб включає посадку сезонних квітів, прополку бур'янів, розпушування ґрунту та полив. Ці заходи забезпечують здоровий ріст рослин та естетичний вигляд квітників. Дотримання правил благоустрою, зокрема щодо утримання зелених насаджень, є обов'язком як комунальних служб, так і мешканців міста. Спільні зусилля у підтримці чистоти та порядку на території Білгорода-Дністровського сприяють створенню приємного та здорового середовища для проживання. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.